Сезон мандаринів скоро закінчиться. Тернопільські продавці кажуть, вже за тиждень-два вони зникнуть з прилавок.
На мандарин вже закінчується сезон.
Скільки тиждень-два?
Десь приблизно біля 2 тижнів.
Звідки возите?
Ну, це привозить або Греція, або Італія, або Іспанія. Ще чуть-чуть Іспанія буде.
Цьогоріч ціни на мандарини зросли порівняно з минулим роком на 20-25 гривень. Тож зараз кілограм можна купити за 50-75 гривень.
Тут все дешевше і все те можна вибрати самому, перш за все. Це важливо. Ну, по-перше, пробую. Так, трошечки. Попробувала. Добрі, не добрі, не добрі не беру. Все, нічого немає, проблем не маю тут на базарі.
Мандарини зараз, от я дивлюся, зараз ходжу. Так, прицінююся. Ну, в магазині дорожчі. В магазині 78, 80, а тут можна по 65 купити.
Продавці кажуть, рідко хто може дозволити собі купувати мандарини великими обсягами. Зазвичай люди беруть до 1 кілограма. Та все ж, незважаючи на воєнний стан, з поставками товару все добре, привозять вчасно. Щодо апельсинів, то вони продовжують свій сезон та ще довго будуть на прилавках. Ціни на них стабільні, свята не вплинули.
Змінився огірочок на 5 гривень, помідорка. Що ще цікавить вас?
Виросли ціни. На цитрус.
Ну, нижче, нижче, не виросла, не виросла. На цитрус так ніби стабільно.
Пані Стефанія займається оптовою торгівлею. Цитруси бере у Львові на Шуварі. Підтверджує, що сезон цитрусових скоро закінчиться, але магазини все ж беруть їх найчастіше. Цей товар має найбільший попит зараз. Апельсини можна придбати за 50-65 гривень за кілограм, лимон по 65-75. Люди пробують на смак та шукають найвигідніші ціни.
Тут можна походити, подивитися, прицінитися, ну і знайти по своєму, як то кажуть, по своїх коштах. Ну, купила, от яблучка купила по 12 гривень, в магазині трошки дорожче.
А продавці констатують, зараз яблука користуються меншим попитом, оскільки люди ще мають домашні та все ж купляють. Їх і запікають, варять компот та їдять просто так. Це буде заміна мандаринам, кажуть покупці.
Обійдемося без мандарин, український пенсіонер вміє виживати, будемо їсти яблука, <laughs> які так, ну вже свої вже з'їли, то вже купляємо. Та 12-15, то ще влаштовує.
А яблука вчора я купила 2 кілограми, то по 15 гривень і саме кінець там під сітку, там дешевше якраз.
Яблучка всякого різного виду. Так, тільки на ринку. Гранату ще також може бути. Так, у мене дитина дуже полюбляє.
І продавці підтверджують, великим попитом користується гранат. Ціна на ринку приблизно 100 гривень за кілограм. Чи не кожна класична дієта розхвалює гранатовий сік як чудовий продукт, що покращує метаболізм. Він насичує організм вітамінами й мінералами, підвищує гемоглобін та сприяє покращенню серцево-судинної системи.
Гранати азербайджанські, привозимо з Азербайджану. Дуже солодкі, тут гемоглобінні гранат. 100 грам 50 гривень продаємо натуральний гранатовий сік. В день десь продаємо до 10 літрів гранатовий сок.
Сок. Гранат теж десь 15 ящиків, 20 ящиків. Люди беруть на заказ.
Сезонно ціни на фрукти та овочі мають тенденцію до зменшення, проте війна внесла свої корективи. Покупці скаржаться, але не можуть нічого вдіяти, тому купують в меншій кількості, ніж раніше.